Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павлівської. І в цьому відео поговоримо з вами про те, що зобов'язана робити кожна жінка в ліжку. Ну а поки ви перевіряєте підписку на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я говорю без сорому, прелюдій та води про ті речі, які не прийнято говорити в суспільстві. Так от, в цьому відео ми поговоримо з вами про те, що зобов'язана робити абсолютно кожна жінка у ліжку. І, напевно, ти не раз задавалась цим питанням, як мені бути привабливою, як бути сексуальною, як бути бажаною, як подобатись чоловікам. Так от, забирай собі ці поради і будь сексуальною. Так от, справжня жінка у ліжку має бути збудливою. Що це означає? Тобто вона завжди має проявляти бажання, завжди має проявляти ініціативу і, знаєте, постійно хотіти чоловіка. Така собі, знаєте, безвідмовна пані. По щелчку тут вона хазяйка, по щелчку тут вона у ліжку, тут вона вже годує дітей, а тут вона вже працює. Я сподіваюся, ви розумієте, що я зараз говорю ті речі, які абсолютно не мають нічого спільного з реальністю. І це такий метод висміювання. Далі. Справжня сексуальна жінка має виглядати завжди топ. Декольте, вуста, сукня, волосся, зачіска, макіяж. Вона має бути завжди на десять із десяти. Поголені ноги, білизна, так далі і тому подібне. Якщо ви цього не робите, ви автоматично якась нікчема. Далі, справжня сексуальна жінка завжди в курсі всіх трендових новинок в питанні сексу. Вона розбирається в питанні анального сексу, в тому, що зараз популярно на порнохабі. Вона знає всі теми стосовно бе де ес ем практик, тем в свічковому масажі, сквірті, мануальних ласках. Вона знає двісті технік орального сексу. Тобто вона обізнана гейша. Далі, справжня жінка завжди має задовольняти чоловіка. І її основна задача зробити так, щоб він закінчив. Тобто, моя зона відповідальності, щоб мій партнер отримав оргазм. І неважливо, насправді, чи я отримаю оргазм, головне – це він. Далі, справжня сексуальна жінка не має подруг. А якщо і має, то вона обов'язково залучає їх до нашого сексу. Ну, ви зрозуміли, дівчат. Тому що, ну, моя ж задача доставляти партнеру задоволення, а хто не мріє про секс із подружкою втрьох? Далі, справжня сексуальна жінка ніколи не хворіє, в неї ніколи не болить голова, і вона завжди має час на секс у будь-якому місці, в будь-який час. Вона готова в машині, в метро, на роботі, на природі, вдома, не знаю, будь-де. В неї завжди все під собою, під рукою, всі секс-девайси вона возить з собою в авто, в неї в сумочці завжди лежить вібратор і якась смазка для прекрасного орального сексу.
Так що, як вам, дівчат, опис такої сексуальної жінки? Хочеться такою бути? Бажаєте собі такий образ? Сподіваюсь, спойлер, що всі зрозуміли, що це відео не несе ніякого інформативного характеру, а зроблено лише для того, щоб підсвітити вам те, що все, що вам говорять в медіапросторі, і всі курси, які так і кричать вам: будь такою, будь сякою, роби те, будь теою, роби ось так. Це все херня. Тому що вам розказують, як бути тим, ким ви не являєтесь. Ну, це все одно, що я зараз буду читати курс про, не знаю, юного бухгалтера. Я в бухгалтерії взагалі нуль. Отак і всі ці медіакурси, дівчат. Ви ж розумієте, що за інстакартинкою, за порнофільмом, за звичайним, не знаю, романтичним кіно стоїть постанова. І дуже-дуже рідко це щось має спільне з вами, чи відкликається в реальному житті. Коли вам показують сцени, не знаю, з сексом на пляжу, в ліфті, де показують, що для неї секс, вона готова до сексу будь-де, завжди, в неї завжди топова мережевна білизна, завжди поголені ноги, від неї приємно пахне, вона не втомлена, в неї немає проблем, вона не стресує. Зрозумійте, що в реальному житті так не буває. Бережіть себе, любіть себе, будьте собою. До зустрічі в наступних відео. Па-па!